Привіт, підписники! Сьогодні ми вам покажемо, куди можна поїхати на один день з Осло. Зараз ми їдемо в Hunderfossen парк. Це такий парк розваг. Там можна знайти маленький аквапарк, декілька атракціонів. Також там можна просто погуляти гарно, там є багато різних розваг. І яких, якісь там тематичні ще заходи відбуваються. Але ми їдемо туди саме в Barnas Gård. Там ще є Barnas Gård, це така дитяча ферма. На сайті пише, там близько двохсот тварин. Поїдемо подивимося, там можна їх годувати, з ними гуляти. Так. Поїдемо дивитися тваринок? Так. Ян дуже полюбляє тваринок, тому ми вирішили туди поїхати. Ну і плюс це недалеко, можна з'їздити туди за один день, зранку виїхати, ввечері повернутися. Їхати нам всього-навсього дві години, сто тридцять, вже сто тридцять чотири кілометри, але їхати недалеко. А ще влітку дуже круто подорожувати Норвегією, чи взагалі бути в Норвегії, оскільки не дуже жарко, ну, порівнюючи з Європою, коли читаєш новини, що там аномальна спека, то в Норвегії це так, плюс двадцять п'ять це максимум, але якщо плюс двадцять п'ять, то це так вже, ну, так, сонце пече. І ми дуже полюбляємо бути в Норвегії влітку, на це є декілька причин. Перша – це те, що тут не жарко. Друге – це те, що в липні всі норвежці беруть відпустку і їдуть кудись на відпочинок в Європу. Чи кудись там далі, хто куди. І в цей момент в Осло дуже мало людей, і Осло дуже гарне. Спокійне, не, не шумне, дуже прикольно. А ще особливо гарно на фьордах влітку. Тому я дуже рекомендую, якщо ви в Норвегії влітку, то обов'язково поїдьте на фьорди. У нас це в планах. Ми так тестуємо, скільки Ян може висидіти в дорозі, оскільки до фьордів їхати від нас десь близько шести годин, більше ніж шість годин. Тому ми пробуємо, так, Ян? Маленькими поїздками, а потім ми будемо їхати і далі. Поїдемо на фьорди?
Так.
Ми приїхали вже в парк. Там десь за цими деревами трішки пройтись хвилин, не знаю, ну, хвилин п'ять, і буде той більший парк розваг, там де всякі атракціони. Тут ми прийшли в, на ферму, але перед тим, як іти дивитися звірів, ми вирішили перекусити, взяли собі дві вафлі, каву і морозиво Яну, <laughs> то за все заплатили сто вісімдесят крон. Вхід в цей парк коштує двісті десять крон з людини. Цей парк знаходиться неподалік від Ліллехаммер. Ви, мабуть, чули за це місто, оскільки тут колись проводились зимні Олімпійські ігри, здається, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І досі тут можна сюди приїхати і подивитися, де вони відбувалися, там є всякі треки, де це все було, де оцей бобследж, як він називається, був. Тут можна це все приїхати подивитися. Тому також рекомендую приїхати в Ліллехаммер, погуляти, і тут дуже круто. Подивіться, яка природа. Mm.
Я не кажу.
Mm. Показуй кролика.
Тут є Канін Кусе парк, куди ви приходите і вам дають кролика, ви його там гладите, сидите з ним. <laughs> Прикольно, Яну сподобалось, але ми вийшли, він назад повертається, хоче ще.
Яйця, яйця, я?
Ой! На. А. Все, нема. З'їв. <laughs> Можеш гла- Ну тікай, Ян, це маленьке ще, йдемо туди. Отам. На, забери цей пакет. Диви, диви, диви.
Ого!
Диви, диви. Ой! На, отак. На руку. О боже, прибігла. На. Ай! Ой-ой. Диви. Ай! Пісило. Диви. О боже, скільки вас тут. Все, нема. Нема. Хочеш квіточку дати ослику? Він не хоче ос, е, квіточку. Кажи, нам-нам, нам-нам, ослик.
Нам-нам.
Нам-нам. О!
Нам-нам.
Легенько, легенько.
Легень. Ще один ням. Нам-нам-нам-нам. Хороший. Це дуже прикольно, цей, ця ферма. Дуже класно для дорослих теж. Можна з звірями погуляти, потрогати їх, погладити. Козам і овечкам можна їсти давати, але це капець. Лише вони чують, що в руці щось є. Розносять, зносять з ніг.
Ой, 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 давай, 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 давай. Кидай. Нам, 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 нам.
На, отак відкрий ручку, відкрий. На. Стій. Лама, а не верблюд, дивись.
Через цю на.
Ой! Ням-ням. На, іди будеш давати.
О, дікан шалу. Ні, куди зайчик? Ідемо погодуємо. Десь так. Ой, ой, козуля.
Давай. Ти хочеш? Давай таки обережно. Бачиш? Давай її просто так. Ой! Ой, отак, висипав її.
Дуже класно. Тобі подобається, Ян?
Контактний зоопарк.
Ну так, да, це як контактний зоопарк, подивіться. Олень.
Яник.
Ян! Ну ти висипав їжу всю на землю, майже всю. Давай, отак. Отак, отак, дивись, отак, диви, йди, йди, отак.
Вона
Ой.
Це останнє можна віддати йому все?
Да.
Давай. Здоровий. Ян, будеш ще годувати? Будеш?
Іди годуй.
Давай. Давай. Ми не облизали, всі підемо руки мити. Давай, давай, давай. На, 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 на. І сама.
Ой!
Ой. Все.
Але що подобається в цих, ну, типу, в цих парках, в цих зоопарках Норвегії, що звірів дуже велика територія. Там не видно кінця, де, де та територія. Так, не плюйся. Плюється на мене. Подивіться. Там кінця не видно. Сплять. Сови.
Baby? Поросята baby? Це мама і baby.
Хто це, Ян?
У, у тата.
Тато, тато.
Ні, синок, це мама, бо мама годує.
Ми нагулялись. Ян вже збирається спати, тому ми йдемо в автомобіль. Він якраз засне, і ми будемо їхати додому. Що так підсумувати, то тут дуже класно, особливо з дітьми, та навіть не з дітьми, навіть просто самому приїхати, ну дорослим приїхати тут погуляти, тут дуже, дуже прикольно. Якщо так підсумувати, то ми витратили десь приблизно дев'ятсот крон, це на трьох. І враховуючи те, що ми ще не обідали, ми ще по дорозі будемо обідати. Але, ну, такі от витрати в Норвегії можуть бути, якщо ви їдете в парк. Якщо, типу, сім'єю, то це мінімум тисяча крон буде, навіть більше.
Дешеві квитки.
Але да, це ще дешеві квитки, типу двісті десять крон за вхід, це ще дешево. Якщо йти в той центральний парк, то там вхід п'ятсот з чимось крон, там буде набагато дорожче. Але дуже рекомендую сюди приїхати. Нам дуже сподобалось, і ми ще, мабуть, сюди повернемося, ну не мабуть, а точно повернемось. Бо тут ще є один музей, музей е, транспорту. Він, до речі, безкоштовний, там тільки за парковку потрібно заплатити. І бажано приїжджати зранку, бо ми приїхали зранку, тут взагалі машин не було. Зараз парковка забита.